Впевнений, більшість з вас уже знає, що на сході Капернаума швидко росте наметове містечко. Це ті, хто йшов за нами з гори і тепер хочуть почути більше. Їхнє число росте з кожним днем, як і підозри Риму. Власне, Зі повідомив мені вранці, що сюди завітало кілька представників його колишнього ордену.
Бо всім здається, наче ми будуємо армію, вчителю.
Ну, це як подивитися. Дивитися на це треба, як дивлюся я.
<clears throat> Бо це правильний кут зору.
Так, Симоне. Ті люди, вони наче розрізнені легіони. Вони не є армією. Поки ні. Вони потребують спасіння, і ви допоможете мені їх спасти. Це інший порятунок, Зі. Я не встигну провести всі проповіді, зцілення і повчання. Сьогодні я покликав вас додому до Симона і дякую, Еден, за гостинність, бо наше пастирство тільки ростиме, і воно має рости аж до кінця світу. Послідовників буде значно більше, і як у тих, кого тут немає, в них будуть свої ролі і свої обов'язки. Більшість буде учнями, навчатимуться. Але вас 12 я обрав своїми апостолами.
Ти відправляєш нас?
Апостол – це те саме, що й посланець, який...
Я знаю, що це означає, Матвію. Тому і питаю.
Ви мої лідери. І для місії, яку я приготував для вас, краще вам розділитися, а не зосереджуватися на одному місці.
Я не розумію.
На деякий час я повернуся додому в Назарет, а вас я відправлю в різних напрямках. Підете подвоє. Лише до нашого народу.
У кожному напрямку, рабине?
Так, але не до іновірців. Поки ні. Їхній час прийде пізніше. Спершу до овечок, загублених дому Ізраїлевого. Як Ісус Навин повів 12 племен, щоб зайняти обітовану землю. Проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. А під час цієї місії виганяйте демонів з хворих і калік, помастивши їх олією.
Що? Чого ви на мене так дивитеся?
А можеш повторити все це ще раз?
Я відправляю вас усіх подвоє, щоб ви скрізь провіщали, небесне царство наближається. Зцілюйте хворих, виганяйте демонів.
Як скоро ми маємо вирушати?
Ах, знову це слово. Я скоро все скажу.
Чекай. Зцілювати хворих?
Виганяти демонів?
Поки ви будете на цій місії, я даю вам такі сили. Колись ви матимете їх постійно.
Я пропустив якусь церемонію.
Це вона і є.
Усе як завжди.
Ви не маєте щось відчувати, щоб чинити великі речі.
За всієї поваги, рабине, ми лише почали вчитися, нам бракує для цього умінь. Навіщо ми тобі для цієї роботи?
Це не потреба, це його воля.
Дякую, Зі. Дуже добре. Іване, якби мені були потрібні релігійні лідери чи підготовлені учні для пастирства, я б не обрав. Що ж, ти зрозумів.
Повернімося ненадовго до частини про зцілення.
Ви не візьмете із собою нічого, окрім палиці. Ні хліба, ні торби, ні грошей, ні гостинців Саломеї. Взуйте сандалі і не беріть жодної зайвої туніки.
Не можна навіть одяг на зміну.
Навіть мандрівні філософи-циніки мають другу туніку.
Так, мають. Та я хочу, щоб ви відрізнялися від циніків. Вони ще мають жебрацькі торби, щоб люди кидали їм золоті і срібні монети, а ви цього не робитимете. Ви задарма дістали, задарма й давайте. А як зайдете в місто якесь чи село, розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете. А як хто вас не прийме, не послухає ваших слів, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть пил із ніг своїх. Не гайте свого часу.
Ти сказав, якщо хтось не послухає наших слів. Яких слів? Чого ми будемо навчати?
Усього, що почули від мене.
Я чув лише одну проповідь.
І вона була найкраща.
Ну, зрозумійте правильно, вони всі хороші.
Ага. Те послання було не лише для тисяч присутніх там, а для всіх тих, хто чутиме їх відтепер і до кінця світу. Ви спитаєте, як почують? Гарне запитання. Дякую, що спитали. Ви розповісте їм. І місця, до яких ви підете, це місця, куди я теж скоро прийду. Тож ви торуєте шлях для мого прибуття і допомагаєте забезпечити те, що більше людей будуть готові почути благу звістку. Дива, які ви творитимете від імені Бога, доведуть моє вчення.
Припустімо, нам не щаститиме, і кілька міст поспіль нас гнатиме, може, декілька днів. Що нам їсти?
Що як на нас накинуться, як сталося з Іваном?
Слухайте уважно всі. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може.
Хочеш сказати, ми можемо померти?
Колись прийде час, коли все стане значно складніше. Коли гоніння будуть невід'ємною частиною пастирства. Та коли цей час прийде, ви підете по моїх стопах і дізнаєтеся, що це означає віддати життя. Я маю більше навчити вас про це. Але поки що ваша подорож до цього не дійде.
Рабине, мене дещо непокоїть. Ти сказав, що відправиш нас подвоє.
Так, жінки залишаються у Капернаумі. Вони будуть підтримувати пастирство фінансово, керуватимуть наметовим містечком за межами міста, а Заведей відповідатиме за їхню безпеку. Матвій також безкорисно віддав нам свій колишній будинок. Він слугуватиме для них новим житлом.
Усе одно не розумію. Ти хочеш, щоб ми пішли туди? Ні захисту, ні їжі, ні притулку. Просто йти у чужі землі.
Він сказав не боятися.
Страх думкою не зупиниш, Андрію.
Тоді я йду із Зі.
Я можу бути у найбільшій небезпеці з усіх нас.
Чудово.
Що сталося з довірою?
Друзі, заспокойтесь. Якщо маєте запитання, питайте по черзі.
Я маю запитання.
Швидко ти.
Це більше занепокоєність. Я Я не знаю, я новенький. Але, рабине, хочу повернутися до твоїх слів, щоб не брати їжу чи одяг і покладатися на тих, кому проповідуємо. Пробач мені. Але не можна покладатися на усіх однаково. Я розробив кілька ідей того, як ми можемо отримувати надійний прибуток на існування нашого пастирства.
Я вдячний за це, Юдо. Справді. Та хоча б під час цієї подорожі я хотів би, щоб ви навчилися покладатися тільки на небесного Батька, а також на тих, хто вас оточує, і тих, кому ви служите. І щодо їжі, великий Якове, і щодо життя, Іване. Це означає бути послідовником і лідером.
Вчителю, навіть якщо не для цієї подорожі, призначимо зараз керівників скудними ресурсами, які ми маємо, чи тими, що ми привеземо.
Маєш когось на думці?
Я пропоную Матвія. Він найдосвідченіший серед нас.
Віриш чи ні, я вважаю, що це буде розумно.
Пробачте, не хочу знову мати справу з грошима. Я офіційно відмовляюсь.
Звичайного ні вистачило б.
Тоді ні. Я пропоную Юду. Його досвід більше згодиться.
Я згоден. Зроблю, що зможу.
Добре.
Гаразд. Перша пара – Симон і Юда. На північ до Кесарії Пилипової. Андрій з Пилипом. На схід до Наве. Нафанаїл з Тадеєм на південь до Пареї. Іван і Фома на південний захід до Яфо.
М?
Великий Якове і Малий Якове.
Стривай, стривай, серйозно?
Оближ. У них чудово все вийде. Гумор обеззброює людей. На захід до рівнини Шарон. Матвій і Зі.
Що?
Рабине, ти впевнений щодо цього? Зелоти, ну, ти розумієш.
До самого Єрихона. Я знаю, що це біля Самарії. Впорайтесь. Зі. Усі так непокояться, бо ти подорожуватимеш зі збирачем податків.
Що?
Ми не казали тобі про колишнє заняття Матвія.
Він збирач податків?
Він не більший збирач податків, ніж ти, Зелот. Послухайте сюди. Жоден з вас більше не той, хто був колись. Пам'ятайте про це усі. Ізі, ви з Матвієм зможете затямити це краще, ніж будь-хто тут. І я впевнений, що ви з ним зробите і скажете видатні речі саме через ваше минуле. Я знаю, що можу на вас покластися. Тож це все. Вам треба багато що перетравити. Маєте день, щоб владнати всі свої справи. Завтра ще буде кілька уточнень. Симон з вами зв'яжеться. Шалом, друзі.
Шалом.